Так, запустила Дейзі до них. Намагалася вона залізти в будку. Будка для неї замала. Ці, звісно, радіють. Ось от дивіться, зараз буде дубль номер два. Не може залізти, психує. Психує. Ну, хай з ними трошки побуде, будемо її запускати, щоб вона з ними розважалась. Вони до неї звикли, вони жили з нею, скільки на ній спали вночі, як на подушці. Щось, щось вона не пойме нічого. Дейзі, що таке? Дейзі, що тобі не зрозуміло? Чого вони тут опинилися? Не виходять з будки. Щас вийдуть. Я піду, вони вийдуть, вони мене бояться. Зараз вони вийдуть. Та ти так гавкаєш, що ніхто. Я б, я б не вийшла, наприклад. <laughs> Та хотіла зайти, ну, ця ж вискочить. Ти хочеш їх оттуда достать з будочок, а вони не виходять. Не хочуть з тобою гратися. Мишка, що таке? Ні, то була Ейра. Мишка, виходь, Ейрочка, виходь до подружки до своєї гратися. Вишкрябує їх з будок, а вони не виходять. Воно лізе, лізе, лізе. Куди ти лізе? Залізла. Жоржику, нема місця. Залізла та собачка малесенька в твою будку. Іди до дівчат, там місця хватить всім. Іди до дівчат. Ой, ну неспокійна ж собака, і залізла, і вилізла, і, і знов залізла. Цікаво, їй все цікаво. Вона ж теж ще цуценя. Теж цуценя шістдесятикілограмове. Опа, бандочка вийшла. <laughs> Щось вони од неї тікають. Да. Спостерігати за вами дуже га- можна довго, але треба ж йти щось робити. Дезічка, гуляй, розважайся. Тепер Грей буде з тобою там в приміщенні. Дейзі, звісно, будемо на ніч закривати до булер'яна. В неї підшерстка нема, вона мерзне. Вона не, не, не може жити на вулиці. А гуляти на вулиці можна. Ну, в общем, розважайтеся, дітлахи. Всього вам хорошого. Ще б нам мам тат вам знайти всім, було б взагалі добре.